Мене часто запитують, а як довго потрібно приймати біодобавки? Скажу таке, біодобавки, вітаміни, мікро, макроелементи – це їжа. І до неї не потрібно ставитися так, як до ліків. Випив, отримав результат і забув. Це наша їжа. А їмо ми з вами щодня. Візьмемо для прикладу вітамін С. Він наповнює наш організм приблизно через тиждень. Але вже через п'ять днів після його відміни він починає падати в нашому організмі. А вітамін С – це наш імунітет і міцні судини. Вітаміни групи Б наповнюють нас через три дні і через три дні після відміни починають падати. А це наша нервова система, проблеми з затримкою води в організмі, депресія, безсоння. Цинк за пару днів наповнюється в нашому організмі і так же швидко його покидає. А цинк – це і метаболізм в нашому організмі, і наша імунна система, і потужний антиоксидант. Всі ви знаєте, що селен дуже потрібний для нашого серця, а також він нормалізує роботу печінки, синтез білків. Ну і, мабуть, це один із основних таких елементів, який виводить токсичні речовини з нашого організму, такі як миш'як, ртуть, свинець. І ось він в наш організм, щоб він накопичився в нашому організмі, витрачає цілий місяць, тримається два-три місяці. Ну, всі, мабуть, знають, що кальцій дуже необхідний для наших кісток. Так от, друзі, щоб наповнити наші кістки, йому приходиться витрачати півтора-два роки. А коли ми перестаємо пити кальцій, він буквально за тиждень лишає наші кістки. Рекордсменом по засвоєнню в нашому організмі є магній. Він засвоюється за двадцять хвилин, ну і десь через добу після стресу він покидає наш організм. А магній – це і хороша робота нервової системи, сердечка нашого, м'язових волокон. Він дуже корисний для людей, у кого проблеми з артеріальним тиском, піднімає наш імунітет і стійкість до нервових стресів. То тепер скажіть, будь ласка, друзі, то чи варто приймати вітаміни щодня? Пам'ятайте, це наша їжа, це ті цеглиночки, які будують наш організм. Будьте здорові!